Вони мають вміти прицільно стріляти із мінометів, із систем «Град». Кілька тисяч мобілізованих до війська нині активно готують на Рівненському полігоні. Навчання триватимуть 45 діб. Призовників звезли туди з усієї України. Одягнули, поселили у наметовому містечку і щодня навчають теорії та практики війни. Набоїв не шкодують. На полігоні побував Олександр Курсик.
Одні стріляють, інші дивляться. Для стрілків практика, для глядачів моральне загартування, кажуть військові. Стрілецька зброя, протитанкові гранатомети, зенітні установки. Мобілізовані повинні вміти відбивати атаки ворога з усіх видів озброєння.
Такі ж основні зразки озброєння є на озброєнні у противника, це незаконно збройних формувань та російських підрозділів. Ми вчимося максимально ефективно застосовувати наші зразки і навчитися максимально уникати вогневого ураження від вогневих засобів противника.
Стріляють без обмежень, не бережуть ні техніки, ні набоїв.
Ніяких там 5-10 патронів немає, не вірте цьому. Якщо не навчили, ми вчимо до тих пір, поки вони нормально не навчаться. Крім вогневої підготовки, є інші предмети, будь то основний предмет також тактична, інженерна, розвідувальна, тобто по всім напрямкам підготовка спланована і проводиться. Ніяких проблем немає.
Це стріляє протитанкова гармата МТ-12. Волинянин з позивним «Сюб» з нею вже 11 місяців. Зараз на Рівненському полігоні доукомплектовує свій бойовий розрахунок. Бійці втратив під час виходу з Іловайського котла.
Були під Іловайськом, в Многопіллі, ми звідти. Всіми машинами воювали. Колону російських зупинили. Росіян. Ну, нормально працює. Дуже гарно працює.
Троє 19-річних курсантів тепер екіпаж. Освоюють танк Т-64.
Сьогодні поставилась перед екіпажем задача знищити мішень, танк. Ось я виконував роль навідника гармати, і ми справилися з задачею, ціль була знищена.
З градів стріляють найдосвідченіші, адже ці снаряди знищують усе живе на площі в 2 гектари.
Психологічна підготовка. Це щоб люди не, ну, хлопці, щоб не пугались, не лякалися цих взривів при стрільбі. Ну а так, ще підучимося, підемо.
Вишкіл на Рівненському полігоні для мобілізованих триватиме ще кілька тижнів. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, СПЕЦКОР, 2+2.